На позачерговій сесії Берегівської міської ради, яка відбулась минулого тижня, планували обговорити декілька важливих питань: відставка уряду та президента України, засудження побиття Беркутом мітингувальників на Майдані.
Дорогі земляки, у цей скрутний для нашої країни час звертаємось до вас із закликом рішуче засудити дії чинної влади, засудити кровопролиття на вулицях Києва, засудити попрання нашого одвічного прагнення бути справді європейським народом, бути частиною Європи, засудити цинічні лицемірні спроби влади перекласти наслідки того, що зараз діється в столиці України, на опозицію, на якісь міфічні заморські сили, на Європейський Союз.
За таку пропозицію проголосувало лише дванадцять з двадцяти дев'яти присутніх депутатів. Депутати від партії регіонів та представники Демократичної партії угорців утримались. Таким чином, голосування за відставку не пройшло. Громадськість, яка була в залі, виступила з критикою такого рішення.
Ганьба, ганьба цим всім депутатам, які підтримують це все.
Незважаючи на результат сесії, депутати від опозиції і надалі будуть підтримувати європейський вектор України.
Я не розумію їхньої позиції, як далі можна жити з таким урядом, коли не виділяються ні на що кошти, ні на освіту, ні на що. На жаль, підтримало відставку уряду тільки дванадцять депутатів із наших, із, із усіх проголосувавших. Але були на цій сесії представники із нашого міста, на громадяни. Вони під звуки ганьба виходили всі наші депутати, ті, що не проголосували. Радує те, що люди все-таки підтримують відставку уряду, і ми б дуже просили, щоб це так сталося. Але наша позиція, нашої фракції і, на, і тих депутатів, які підтримували нас, не зміниться. Ми надалі з Євромайданом, ми надалі за євроінтеграцію.
Ситуація незрозуміла для жителів міста, які не уявляють своє місто не у Європі.
Вона не повинна, вона має бути там давним-давно, бо ми в центрі Європи, а Закарпаття тим більше, бо ми в центрі Європи. І доста жаль, що такі зібралися два горобці і чирікають. Розумієте, і проти народу пішли, проти народу. І доста жаль.
Країна наша стала би більш розвинутою, набагато піднявся би рівень держави на високий рівень. Ми б були б такими ж хорошими, як інші держави, наприклад, як Німеччина.
Рівень життя в Україні підвищиться, будуть закони, які справді будуть відповідати демократії, яка має існувати в нашій державі. Студенти зможуть вільно подорожувати, і рівень навчання, а отже рівень освіти дуже високо підніметься. Ми зможемо, наші батьки будуть мати місце роботи, зможуть працевлаштуватися, і тому рівень безробіття знизиться.
Власний Євромайдан берегівчани організували одинадцятого грудня. Втім, міські активісти в Києві на Майдані вже давно і закликають інших жителів приєднатись до них. Нагадаю, Берегово – місто, яке найближче до Європи географічно.